Привіт, друже! Спробуй відповісти на всі 25 питань про Україну без помилок. У тебе буде 5 секунд і 3 варіанти вибору. Чи зможеш ти? Хто є автором поеми «Енеїда»? Відповідь В. Іван Котляревський. До речі, це перший твір, написаний живою українською мовою. Яка з цих мов визнана корінною в Україні? Відповідь В. Кримсько-татарська. Корінні мови – це ті, що сформувалися на цій землі з давніх часів. Справжній козацький напій – це? Відповідь Б. Медовуха. Цей напій козаки готували ще кілька століть тому. Аромат меду. Хто автор фрази «Борітеся, поборете»? Відповідь А. Тарас Шевченко. Ці слова стали символом незламності українців. Яке місто в Україні вважають найдощовішим? Відповідь А. Львів. Не забудь парасольки, якщо їдеш у Львів. Скільки разів Україна перемагала на Євробаченні? Відповідь В. Тричі. Руслана, Джамала та Калуш Оркестра. Це наша гордість. Яка столиця українського гумору? Відповідь Б. Одеса. Щороку тут проходить фестиваль «Гуморина». Ну а одеський гумор – це вже бренд світового рівня. Який музичний інструмент є символом української народної музики? Відповідь Б. Бандура. Бандура має від 20 до 60 струн і чарівний звук. Яке озеро в Україні є найглибшим? Відповідь А. Світязь. Глибина Світязя – 58 метрів, майже як 20-поверхівка. Яке місто в Україні називають містом Лева? Відповідь Б. Львів. Його символ – золота статуя лева. Якщо вже відповів хоча б на 5 правильно, вподобайка тобі в подарунок від мене, а ти подаруй свою. Яка українська страва внесена до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО? Відповідь Б. Борщ. Це офіційно наша культурна гордість. Який український острів став символом незламності?
Відповідь Б. Зміїний. Тут пролунала фраза, яка облетіла весь світ. Яка українська пустеля є найбільшою в Європі? Відповідь А. Олешківські піски. І так, в Україні є пустеля. Здивований? Хто написав музику до гімну України «Ще не вмерла Україна»? Відповідь Б. Михайло Вербицький, а автор слів – Павло Чубинський. Яке місто в Україні називають «Маленьким Парижем»? Відповідь А. Чернівці. За атмосферу, архітектуру та вишуканість. Хто став першим космонавтом незалежної України? Відповідь Б. Так, це Леонід Каденюк. Він побував у космосі в 1997 році. Яку карпатську страву готують з кукурудзяної каші, сала та сиру? Відповідь А. Банош. Справжній гуцульський смак. Яка область України найменша за площею? Відповідь В. Чернівецька. Де в Україні знаходиться найдовша в Європі трамвайна лінія? Відповідь Б. Так, у Кривому Розі. Вона довша за шлях від Києва до Житомира. Хто був першим президентом України? Відповідь А. Леонід Кравчук. Пам'ятаєш, яку українську страву він любив найбільше? У якому році вперше з'явився прапор України у сучасному вигляді? Відповідь А. У 1848 році на Галичині під час революційних подій. Яка найбільша річка, що повністю протікає територією України? Відповідь А. Південний Буг. Яка з цих страв не є традиційно українською? Відповідь Б. Пельмені. А вже ж вони зайві. Яка українська мова правильніша? Відповідь Б. Літературна. Чи був Шевченко кріпаком?
Так, був. Викупили його з неволі у 24 роки 20 квітня 1838 року. А тепер бонусне запитання. Який прапор України правильний? Якщо знаєш правильну відповідь, напиши її в коментарях. Друзі, дякую, що пройшли цей квіз. Напишіть в коментарях, скільки правильних відповідей ви дали. Підписуйтесь на Квізоманію, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!